У Таїланді, як виявляється, є банкнота, яка була випущена на честь дати весілля монарха Таїланду зі своєю дружиною. Саме про цю банкноту, а також дев'ять інших пам'ятних випусків банкнот Таїланду ми сьогодні і розглянемо з вами в відеоогляді. Тож поїхали! Починаємо наш відеоогляд з пам'ятної банкноти п'ятдесят бат тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Ця полімерна пам'ятна бона була випущена в дев'яносто шостому році на честь п'ятдесятиріччя інтронізації короля Пуміпона Адульятета Рами дев'ятого, що стало золотим ювілеєм його правління. Це одна з перших полімерних банкнот у Таїланді, випущена з метою довготривалого використання та високого рівня захисту. Характеристики банкноти. Емітент Банк Таїланду, король Рама дев'ятий, тисяча дев'ятсот сорок шостий — дві тисячі шістнадцятий роки правління, тип пам'ятний грошовий знак в обігу, дата випуску дев'яносто шостий рік, номінал п'ятдесят бат, розмір банкноти сто сорок чотири на сімдесят два міліметри, матеріал полімер. Переходимо до дизайну. Аверсна сторона, основний колір синій із багатобарвним друком, зображення короля Рами дев'ятого у військовій формі верховного головнокомандувача з королівськими мантіями. Також тут присутні королівська емблема золотого ювілею, коронована особиста печатка короля, оточена двома слонами під семирівневими парасольками з тайським числом п'ятдесят та девізами. Тризуб тришула, що символізує сонячне полум'я, у верхньому лівому куті бачимо його. Прозоре полімерне вікно з бюстом короля для додаткового захисту, червоні серійні номери та темно-сині підписи офіційних осіб. Зворотня сторона банкноти має основний колір синій із багатобарвним друком. Зображення коронованого короля Рами восьмого, Атанта Самахом тронний зал, який використовується для урочистих королівських церемоній на задньому плані, таємна печатка короля Рами сьомого, три стріли, спрямовані вліво під коронованим тризубом. Також тут зображено тайський герб у верхньому правому куті і написи тайською мовою, включаючи роки життя короля Рами восьмого тисяча вісімсот дев'яносто третій — тисяча дев'ятсот сорок один. Які ми маємо захисні елементи? Основні – це прозоре полімерне вікно з портретом короля, голографічні елементи, що змінюють колір при нахилі банкноти, мікродрук із дрібними символами, що ускладнюють підробку, рельєфний друк, що створює тактильний ефект. Ця банкнота є першою полімерною банкнотою Таїланду, випущеною з нагоди п'ятдесятиріччя правління Рами дев'ятого, що є найдовшим в історії країни. Її випуск відображає повагу до монархії та історичний зв'язок між Рамою дев'ятим і його попередником королем Рамою вос-, Рамою сьомим.
Завдяки своєму унікальному дизайну, полімерному матеріалу та високому рівню захисту ця бона є цінним об'єктом для колекціонерів і символізує перехід Таїланду до сучасних банкнотних технологій. Ми з вами переходимо до наступного номіналу сімдесят бат дві тисячі шістнадцятого року. Ця бона була випущена дев'ятого червня дві тисячі шістнадцятого з нагоди сімдесятиріччя правління короля Рами дев'ятого. Вона є однією з небагатьох банкнот у світі з номіналом сімдесят, що робить її вже унікальною для колекціонерів, які колекціонують банкноти незвичних номіналів. Коротко про характеристики. Розмір вісімдесят дев'ять на сто шістдесят два міліметри, переважають жовті та золотисті відтінки, матеріал папір зі спеціальним захистом, тираж двадцять мільйонів екземплярів і дата випуску дев'яте червня дві тисячі шістнадцятого року. Лицьова сторона банкноти. Маємо тут зображення короля Рами дев'ятого у парадному мундирі з орденами та королівськими регаліями. Фон складається з традиційних тайських візерунків та королівських символів. Напис тайською мовою, що відзначає сімдесятиріччя короля на троні. Зворотня сторона. Маємо зображення, історичне зображення молодого короля Пхуміпона під час його коронації у сорок шостому році. Оформлення містить королівські символи та рельєфні деталі, що підкреслюють урочистість події. Особливий водяний знак із портретом короля та унікальним серійним номером. Переходимо до захисних елементів. Водяний знак містить зображення портрета короля, видимий на просвіт. Голографічні елементи, блискучі королівські символи змінюють колір при нахилі банкноти. Тактильні мітки – рельєфні ділянки для полегшення ідентифікації банкноти на дотик. Мікродрук – дрібні тексти, видимі під лупою. Ця банкнота є не тільки офіційним платіжним засобом, а й має велику історичну та колекційну цінність. Вона була випущена всього за кілька місяців до смерті короля Рами дев'ятого у жовтні дві тисячі шістнадцятого року. Рухаємося до наступної банкноти, випущена була в двотисячному році, великий номінал п'ятсот тисяч бат. Ця унікальна бона була випущена Банком Таїланду з нагоди п'ятдесятиріччя коронації та королівського весілля короля Рами дев'ятого і королеви Сірікіт. Це одна з найдорожчих банкнот у світі за номінальною вартістю та є надзвичайно рідкісною. Характеристики банкноти. Король Рама дев'ятий – це пам'ятний грошовий знак, який знаходиться в обігу. Дата випуску дві тисячний - дві тисячі перший рік. Номінал п'ятсот тисяч бат, розмір двісті п'ять на сто двадцять шість міліметрів. Ціна продажу при випуску один мільйон бат. Аверсна сторона містить портрет короля Рами дев'ятого у парадному мундирі, символічне тло із зображенням королівських регалій, тайські візерунки, що підкреслюють урочистість події, підписи міністра фінансів Тарріна та губернатора банку Таїланду Чату.
На зворотній стороні центральне зображення короля та королеви під час урочистостей, присвячених п'ятдесятиріччю їхнього весілля, фон із королівськими символами та витонченими орнаментами і художнє оформлення, що відображає знач-, значення золотої річниці коронації. Захисні елементи банкноти: водяний знак, королівський герб та портрет короля, голографічні елементи, королівські символи, що змінюють колір при нахилі банкноти, рельєфний друк, тактильні мітки для захисту від підробок і мікродрук, дрібні написи, видимі лише під лупою. Ця банкнота є однією з найдорожчих та найцінніших серед пам'ятних випусків Таїланду. Вона випускалася в дуже обмеженій кількості та першочергово була призначена для колекціонерів і цінителів королівської історії Таїланду. Її продажна ціна при випуску становила один мільйон бат, що вдвічі перевищило її номінальну вартість. Ця банкнота є символом величі правління Рами дев'ятого і вшанування королівської родини в історії Таїланду. Ми з вами рухаємося до наступного четвертого номіналу. Пам'ятна банкнота сто бат дві тисячі другого року. Ця пам'ятна бона була випущена з нагоди сторіччя першої тайської банкноти. Вона віддає шану розвитку грошової системи Таїланду та поєднує історичний і сучасний дизайни. Характеристики банкноти: емітент Банк Таїланду, король Рама дев'ятий, тип пам'ятний грошовий знак в обігу, дата випуска дві тисячі другий рік, номінал сто бат, розмір банкноти сто чотирнадцять на сімдесят сім міліметрів, виготовлена з паперового матеріалу. Переходимо до дизайну. Аверсна сторона, центральне її зображення, має зображення двох монархів: король Рама п'ятий, реформатор фінансової системи Таїланду, та король Рама дев'ятий, правитель, який продовжив модернізацію країни. Написи тайською мовою, включаючи номінал сто та інформацію про законний статус банкноти, і декоративні елементи, що символізують історичну спадковість фінансової системи. Зворотня сторона має дизайн, натхнений першими тайськими банкнотами першої серії, які були випущені за правління Рами п'ятого. Факсимільний відбиток історичної банкноти П дванадцять А, що візуально відтворює стиль першої тайської грошової серії, і витончені візерунки та королівські символи, що підкреслюють важливість цієї пам'ятної дати. Захисні елементи банкноти містять водяний знак, портрет короля Рами дев'ятого, мікродрук, дрібні елементи, які видно лише під лупою, рельєфний друк, тактильні мітки для сліпих і слабозорих, підписи офіційних осіб, міністра фінансів та губернатора Банку Таїланду. Ця банкнота є символом розквіту фінансової системи Таїланду. Вона поєднує сучасний дизайн із вшануванням першої офіційної грошової серії країни, що робить її важливою для колекціонерів і шанувальників історії тайських банкнот.
Рухаємося до наступного номіналу. Пам'ятна бона сто бат дві тисячі четвертого року була випущена з нагоди сімдесят другого дня народження королеви Сірікіт, дружини короля Рами дев'ятого. Вона є частиною традиції святкування королівських ювілеїв у Таїланді, де кожен дванадцятирічний цикл за східним календарем вважається важливою подією. Характеристики даної банкноти. Король Рама дев'ятий, емітент Банк Таїланду, тип пам'ятний грошовий знак в обігу, дата випуска дві тисячі четвертий рік або дві тисячі п'ятсот сорок сьомий рік за тайським календарем. Номінал сто бат, розмір банкноти сто шістдесят два на сімдесят два міліметри і матеріал, з якого вона виготовлена, папір. Аверсна сторона має зображення короля Рами дев'ятого та королеви Сірікіт у королівських регаліях Таїланду. У верхньому лівому куті розташована королівська монограма, символ королеви. У центрі бони червоним кольором зображений гаруда, міфічний птах і національний символ Таїланду. Номінал сто розташований у правій частині даної банкноти. Перевертаємо її на зворотню сторону і бачимо тут фон небесно-блакитного кольору, що є традиційним кольором для народження королеви. Справа портрет молодої королеви Сірікіт у її юні роки. Ліворуч серія сюжетних зображень, що відображають різні етапи життя королеви та її громадську діяльність, включаючи роботу в благодійних організаціях і підтримку культури Таїланду. Внизу зазначена дата випуску даної банкноти. Захисні елементи. Водяний знак, портрет молодої королеви, мікродрук, дрібні написи, які буде видно лише під лупою, голографічні елементи, захисні символи, що змінюють колір при нахилі, і тактильні мітки, рельєфний друк для ідентифікації номіналу, визначення, що це за банкнота на дотик. Банкнота була випущена на честь шостого та дванадцятого циклу життя королеви Сірікіт, що в тайській культурі є дуже важливою подією. Використання небесного блакитного кольору відображає день народження королеви та її роль як матері нації. Випуск цієї банкноти є частиною традиції вшанування членів королівської родини Таїланду через випуск пам'ятних грошових знаків. Ця бона має історичне та колекційне значення, оскільки відзначає довгий період громадської діяльності королеви Сірікіт та її внесок у розвиток країни. Наступна банкнота шістдесят бат, дві тисячі шостий рік випуску. Ця пам'ятна бона випущена на честь шістдесятої річниці вступу на престол короля Рами дев'ятого. Вона є унікальною через свій незвичний також номінал, як це було з сімдесятиномінальною банкнотою, так і тут шістдесят бат, що символізує діамантовий ювілей правління, яке стало найдовшим в історії Таїланду. Характеристики банкноти.
Король Рама дев'ятий, емітент Банк Таїланду, тип пам'ятний грошовий знак в обігу, дата випуску дві тисячі шостий рік, номінал шістдесят бат, розмір банкноти сто шістдесят два на вісімдесят один міліметр і матеріал, з якого виготовлена, папір. Переходимо до дизайну. Аверсна сторона містить основні кольори золотий і червоний, що символізують королівську велич. Зображення: король Рама дев'ятий сидить у королівській мантії з королівськими регаліями. Фон, королівські символи та традиційні тайські візерунки. Написи тайською мовою, включаючи офіційний статус банкноти та її номінал шістдесят бат. Зворотня сторона має основні кольори золотий і червоний, що підкреслюють урочистість даної події. Зображення короля Рами дев'ятого, який сидить із картою, ручкою та камерою, що відображає його роль у розвитку країни. Група людей слухає короля під час однієї з його поїздок до сільських регіонів. Фермери, що символізують підтримку короля для аграрного сектору Таїланду. Текст тайською мовою відзначає шістдесятирічний ювілей правління його величності у дві тисячі шостому році. Захисні елементи банкноти містять водяний знак із профілем короля Рами дев'ятого, голографічні елементи, що змінюють колір при нахилі, мікродрук із дрібними символами для захисту від підробок та тактильний рельєфний друк, що дозволить ідентифікувати банкноту на дотик. Ця бона має винятковий номінал, як ми вже сказали, шістдесят бат, що робить її унікальною серед тайських банкнот. Вона символізує довге та плідне правління Рами дев'ятого, який відігравав ключову роль у розвитку сільського господарства, технологій та суспільного добробуту країни. Завдяки рідкісному номіналу, урочистому дизайну та історичному значенню ця бона є цінним колекційним екземпляром та символом великої епохи в історії Таїланду. Наступна пам'ятна бона шістнадцять бат дві тисячі сьомого року випуску була випущена з нагоди вісімдесятої річниці від дня народження короля Пуміпона Рами дев'ятого. Вона вирізняється незвичним також номіналом шістнадцять бат, який складається з трьох частин – один, п'ять та десять батів, що разом формують єдину банкноту. Дизайн бони відображає ключові моменти життя та правління монарха, який відіграв важливу роль у розвитку Таїланду. Характеристики банкноти: емітент Банк Таїланду, король Пуміпон Рама дев'ятий, тип пам'ятний грошовий знак в обігу, дата випуску дві тисячі сьомий рік, дві тисячі п'ятсот п'ятдесятий рік за тайським календарем. Номінал шістнадцять бат складається з трьох частин один, п'ять та десять батів. Розмір банкноти двісті двадцять дев'ять на сто сорок сім міліметрів, виготовлена з паперу, друк банкнотний завод Банку Таїланду, який знаходиться в Бангкоку. Дизайн банкноти.
Бона складається, як ми вже сказали, з трьох номіналів, об'єднаних в одну цілісну купюру. Один бат містить портрет короля Пумпіона, королевську емблему Гаруди та зображення слона Айрапота. Також тут зображені сцена аудієнції, під час якої король зустрічається з різними групами людей у тронному залі у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. П'ять батів має зображення портрету короля та королівської процесії по землі з нагоди його третьої, третьої річниці правління у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, а також традиційні тайські орнаменти та символи королівської влади. І десять батів містить портрет короля під час аудієнції у тронному залі Ананда у дві тисячі шостому році, присвячений святкуванню шістдесятої річниці його правління, а також зображення слона Айрапота та королівські емблеми. На зворотній стороні кожен номінал відображає ключові етапи життя Рами дев'ятого. Один бат – портрет молодого короля, також король Рама восьмий і Рама дев'ятий під час повернення до Таїланду у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, емблему на честь вісімдесятої річниці ювілею, зображення храму Смарагдового Будди та Великого палацу, вілла Ватхана у Швейцарії, де король навчався. П'ять батів має зображення портрету королівської родини, королівське весілля та коронація короля, принц Маха, майбутній Рама десятий, зображення літака королівського проєкту створення дощу, і король грає на саксофоні та займається живописом. І десять батів король під час інвеститури принцеси Маха Чакрі, королівські проекти, такі як розвиток басейну річки Пак-Фананг, і король, який проводить аудієнцію з нагоди шістдесятиріччя свого правління. Захисні елементи. Водяний знак «Тайська конституція» на вершині дворівного віяла повторюється на кожній із трьох частин даної банкноти. Голографічні елементи з королівськими символами, мікродрук для ускладнення підробки і тактильні мітки для сліпих і слабозорих. Ця бона є однією з найунікальніших у світі через її, по-перше, незвичний номінал шістнадцять бат, що складається з трьох частин, а також її розмір. Вона символізує життя, досягнення та правління Рами дев'ятого, наголошуючи на його відданості своєму народові, соціальним реформам та розвитку Таїланду. Завдяки своєму незвичному дизайну, історичному значенню та обмеженому тиражу, ця банкнота є цінним об'єктом для колекціонерів та шанувальників королівської історії Таїланду. Якщо ж ви бажаєте її придбати, внизу в описі до цього відеоогляду є посилання на наш сайт, де ви зможете обрати не тільки цю, а й інші банкноти Таїланду, а скориставшись промокодом YouTube десять, який ви можете вказати при замовленні, ви отримаєте десятивідсоткову знижку на всі неакційні лоти Таїланду, які є на нашому сайті.
Ми ж з вами рухаємося далі. Пам'ятна банкнота сто бат, дві тисячі десятий рік, випущена на честь шістдесятої річниці правління короля Пуміпона Рами дев'ятого та шістдесятої річниці його весілля з королівою Сірікіт. Вона є символом стабільності, довголіття та відданості монарха своєму народові, що робить її важливим колекційним екземпляром. Характеристики бони: емітент Банк Таїланду, король Рама дев'ятий, тип пам'ятний грошовий знак в обігу, дата випуску дві тисячі десятий рік або дві тисячі п'ятсот п'ятдесят третій рік за тайським календарем, номінал сто бат, розмір банкноти сто п'ятдесят на сімдесят два міліметри, виготовлена з паперового матеріалу на банкнотному заводі Банку Таїланду, який знаходиться в Бангкоку. Переходимо до дизайну. Аверсна, тобто лицьова сторона, дизайн майже ідентичний стандартній купюрі сто бат серії п'ятнадцять і містить портрет короля Пуміпона Рами дев'ятого у формі верховного головнокомандувача обличчям вперед. Також тут зображені традиційні тайські орнаменти та королівські символи в оформленні фону, і червоні та золоті елементи, що символізують королівську велич. Зворотна сторона містить зображення короля Рами дев'ятого та королеви Сірікіт, які стоять разом і махають натовпу. Фон містить символіку, що відзначає королівський ювілей та довголітнє правління. Тайські написи, що вшановують шістдесятиріччя інтронізації та весілля королівської пари. Переходимо до захисних елементів. Водяний знак містить портрета короля Пуміпона, голографічні елементи, що зміщують, що змінюють колір при нахилі банкноти, мікродрук, а також тактильні мітки, які допоможуть ідентифікувати банкноту людям зі слабким зором. Ця банкнота є особливою через подвійний ювілей. Вона відзначає не лише шістдесятиріччя правління Рами дев'ятого, але й шістдесяту річницю його шлюбу з королевою Сірікіт. Як одна з останніх пам'ятних бон, випущених за життя Пуміпона, вона є цінним артефактом та важливим символом монархічної спадщини Таїланду. І ще одна банкнота п'ятсот бат дві тисячі шістнадцятого року, випущена з нагоди вісімдесятичотириріччя від дня народження королеви Сірікіт, дружини короля Пуміпона. Банкнота символізує повагу до королеви, її благодійну діяльність та підтримку культурної спадщини Таїланду. Характеристики даної бони. Емітент Банк Таїланду, тип пам'ятний грошовий знак в обігу, дата випуску дві тисячі шістнадцятий рік, номінал п'ятсот бат, розмір сто п'ятдесят на сімдесят два міліметри, виготовлено з паперу, друк банкнотний завод Банку Таїланду в Бангкоку, тираж склав двадцять мільйонів екземплярів.
Переходимо до дизайну. Основний колір лицевої сторони фіолетовий із відтінками синього та золотистими елементами. Маємо тут зображення портрету короля Пуміпона у формі верховного головнокомандувача Збройних сил. Він зображений у парадному мундирі, прикрашеному чисельними королівськими нагородами та королівською мантією. Також тут є написи тайською мовою. Уряд Таїланду. Ця купюра є законним платіжним засобом, п'ятсот цифрами та п'ятсот бат прописом. Зворотня сторона має основні кольори фіолетовий із вишуканими орнаментами. Тут ми бачимо портрет королеви Сірікіт у традиційному тайському костюмі боромфіан. Зображення королівської сім'ї, королева, яка оглядає продукцію, виготовлену в рамках проєктів, що спонсорувалися королівством. Королівська емблема вісімдесятиріччя королеви праворуч, квітка королеви Сірікіт, катлея королеви Сірікіт, що символізує її елегантність та благодійність. Написи тайською мовою, які містять зворотня сторона банкноти. Вшанування її величності королеви з нагоди вісімдесят четвертої річниці від дня народження її величності, дванадцяте серпня дві тисячі п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року або дві тисячі шістнадцятий рік і номінал п'ятсот. Захисні елементи, водяний знак із портретом короля Рами дев'ятого, глибокий друк, що створює тактильний ефект, мікродрук із дрібними елементами для запобігання підробкам, оптично змінні фарби та спеціальні світлові елементи, видимі тільки під ультрафіолетом. Ця банкнота є другою пам'ятною боною, випущеною в дві тисячі шістнадцятому році на честь королівської родини Таїланду. Вона присвячена королеві Сірікіт, яка відома своєю благодійністю, підтримкою мистецтва, ремесел і соціальних ініціатив. Банкнота випущена в обмеженому тиражу та розповсюджувалася через державні банки, комерційні установи та десять тисяч банкоматів зі спеціальним маркуванням. У таїландській культурі вісімдесятиріччя є особливим ювілеєм, оскільки відповідає сьомому дванадцятирічному циклу за східним календарем. Завдяки своєму унікальному дизайну, історичному значенню та обмеженому тиражу банкнота є цінним об'єктом для колекціонерів та символом величі тайської монархії. Дякуємо вам за перегляд цього відеоогляду. Обов'язково поставте нам лайк та напишіть в коментарях, які саме відео ви бажаєте бачити в подальшому на нашому YouTube каналі. Якщо ж ви бажаєте придбати щойно побачені банкноти Таїланду, а також інші випуски з цієї країни, обов'язково переходьте на наш сайт, внизу в описі є посилання, і робіть свої замовлення. Якщо ви напишете промокод замовлення YouTube десять, ви отримаєте десятивідсоткову знижку на всі неакційні банкноти, які представлені з Таїланду. Всім бажаємо гарного колекціонування і до зустрічі в наступних наших відео.